Готівка?
Чи картка? Хто переможе? Слава вже поїв оселедця з мармеладом і посмакував морозивом, але все ще не вірить, що готівка – це не easy. Ну що ж, у тебе є ще два раунди. Спробуй довести, що готівка ще не в минулому.
Готівка — це круто! Я доведу то. О, бонус з минулого року залишилось.
І багато у тебе таких скарбів?
Закладаємось, що за 5 хвилин назбираю на квиток у кіно.
Засікаю.
Ух. Ну що, на квиток у кіно має вистачити. Приємний бонус.
А тепер я тобі покажу, що таке справжні бонуси. Щомісяця серед тих, хто платить карткою лайк'ю, розігруються подарунки. Причому це робиться автоматично і навіть не треба реєструватися. Уяви, як круто! Ти чудиш як хочеш і платиш не запарюючись, а в кінці місяця ще й за це приз можеш отримати. І не абиякий. Список щомісяця різний, але головний приз місяця – жовтий айфон.
Вау! Це справді мега круто!
Раунд з інтернет-оплатою ти одразу програєш.
Та я вже зрозумів, що то крута річ. Ой! З цим челенджем одні витрати.
Просто робот-пилосос зве тебе у вік технологій. У дорослому світі, навіть якщо я загублю картку, я зможу її заблокувати і не втрачу гроші.
Все. Я рахую, скільки я з тобою тут витратив і скільки в мене залишилось.
А у мене для цього є додаток. Всі витрати і доходи видно, і залишок ось, бо хтось у мами фінансист.
Добре, чудо-картко. За підсумками челенджу ти, безперечно, виграєш у готівки. Розповім батькам, і у мене буде така ж сама.
А ще вона в темряві і ультрафіолеті світиться. Так круто, ходімо покажу.
Така доросла, а радієш, як мала.
Бо що круто, то круто.
Ідеально.
Коли чудиш нормально.